Друзі, всім привіт! Відправляємо на Чернігів ось такий Volkswagen Golf електричний. дев'ятнадцятий рік, гарний синій колір. З перламутром, не просто синій. Дощик у нас прийшов, свіженько, класно на дворі. Машина ціленька, машина з Норвегії. Гольф у максимальній комплектації. Тут у нас матричні фари. Вони вміють вирізати транспорт, попутній і зустрічний. Не потрібно переключатися. Є всі асистенти, перелаштування, утримання в смузі. Пробігу у нас а, не пише, тут вісімдесят тисяч пробігу, тридцять шість кіловат батарея, залишок чудовий, дев'яносто два відсотки залишок. Ось такий шкіряний салон, взагалі дуже гарний стан автомобіля, збережений. Що у нас по комплектації? У нас є два ключика їде. У нас є чудовий комплект зимової гуми. Практично в стані нового, навіть не поношений, ще тільки збортований. Оригінальні колеса ті, що на машині, також в класному стані, ще довго можна туди не дивитися. Машина готова до експлуатації, розмитнена, вартість тринадцять п'ятсот для клієнта. Кажіть свою думку по цьому автомобілю. Подобається, не подобається, дорого, дешево. Напишіть в коментарях. Ну, ще маленький пс-пс. Крім того, що тут дуже класна комплектація, тут ще є зимовий пакет, тому що це Норвегія. І скло має ось такі пружинки, якщо там видно. Прогрівається моментально, тридцять секунд і зимою у вас скло чисте. Ну і крім того всього, коли вибираєте собі гольф, звертайте увагу, в вашій машині має бути швидка зарядка ось тут, тому що багато європейських машин можуть йти без швидкої зарядки тільки з Type два. На такій машині далеко їхати дуже некомфортно, тому що заряджатись треба довго. А так, цей гольф в дорозі на швидкій зарядці можна зарядити за двадцять хвилин до вісімдесяти відсотків.